Алла Волкова!
Да, давайте. Тільки не роби мені дитину більше. Я їбала такі подарки. А що це за подарок? Вистрелить у мене хоче. Да, смішно, якщо вона каже, зараз побачите, і балоном мене задуває. Як тобі подарок, сука? Привіт від Курілова от нього. До мене, до речі, недавно підписалася ця головна відьма країни. Оця така цицьката красива. Ой, це мені. Ой, Алла Волкова. Ой, дякую вам велике. А давайте я зроблю розпаковку. Давайте. Бо тут. Ой. А що це? А, бля, класно. А я думала, знаєте, що це? Я думала, це щоб мене прив'язувати до ліжка, бо я... Тут дирочки є. Але це теж дуже мило, блін, якраз Богдану. Так. Ой, це що, шапка? А, це панамка? На мене? А я думала, ти на дитину хочеш, щоб я її. Блін, а дайте. Ой, я люблю панами, кстати. Я не буду. Класно. О, тут ще є сіра, блін, мені під лук. Ой, блін, ми прямо угадали, дякую вам. Що тут ще? А, тут пиво. У-у-у. Воно ж не безалкогольне, надіюсь? Ні. Класно, дякую вам. О, тут ще цукерки, Рошен, Рошето. Угу, понятно, блядь. Але зелені. Я вийшла в нуль, виходить. І чупа-чупсі, щоб сосать, це Богдану. І желейки. Класно, дякую вам велике. Дякую, це щоб... Прикольно, дякую. Я люблю подарки. Подарки — це гарно, це приємно.
Треба цій панамі пісню заспівати «Мама Стефанія».
Не треба. Хто сказав, що треба? А як вас звуть? Прикиньте, якщо він і є Калуш. І такий, сука, мій образ спиздила. Не вздумай навіть. А як вас звуть, пане? Володимир Великий? Хуй у тебе! Вибачте, я щось сорвалася, це все ця панама дика. Ужас який. А прикиньте, а якщо б князь Володимир Великий назвався Великий, просто реально, що там волина ось така, блядь.
Або навпаки, у нього пісюн маленький, всі дівки-селянки про це розказували, і він такий: Ніко, будете казати, що у мене великий. Отак, напиши літописець, що великий, великий. Блін, я хочу на тому світі з Володимиром Великим зустрітися така, щоб відпиздив мене хрестом своїм.
Алла, завтра день батька. Придумали подарок Богдану?
Завтра день батька? Блядь. Чого ти не сказала? Я б мінет робила вже завтра. Нащо? Сьогодні в холостую зробила, виходить. Добре, а що подарити чоловікові на день батька? Добре, а що ви от би ви своєму чоловіку подаруєте?
Я нічого, він за кордоном.
Протизаплідні? А зараз ще немає чоловічих протизаплідних, на жаль. Є операція? О, блядь. Це хіба вночі, коли Богдан спить. Можна подарити йому операцію з мінетом разом. Скажем так, вийдемо в нуль, Богдан. А хто татові щось будете дарувати? Носки? Носки, труси. Ой, мужики, а от скажіть мені, а що би ви хотіли на День батька? От поділіться, тому що хуйові подарки дарять вам.
Увагу!
Моя ти булочка! Уваги тобі не хватає. ТЦК, заходьте. А як вас звуть? Саша, вам не хватає уваги?
Та ні, все хватає.
А що би вам ще хотілося, окрім уваги? Щоб що? Щоб вас цінували, любили, казали, яка ви красива. Класно. А з ким ви сьогодні прийшли, Олександр?
З дівчиною.
З дівчиною. А давно разом?
Майже рік.
Майже рік. Класно. А що плануєте якісь далі серйозно? Ну, живете разом чи ні?
Ну, можна сказати.
Ну, можна сказати, надо би уже, Санька.
Вона цього не каже.
Вона цього не каже? А що вона має вам сказати?
Ну, типу, ми не признаємося.
Ви... Це знаєте, цей чувак, який, типу, має дівчину, але вона про це не знає. А де ви познайомились, пане Олександр?
На минулій роботі.
На минулій роботі. Ким ви працювали?
Кур'єр.
Кур'єром? Вау, круто. Доставили їй, получає. Ну, ладно. А якщо будуть реально протизаплідні, будете пити?
Якщо вона захоче, то так.
Боже, ви такий милий. Ах, що ви хлопаєте? Там, мабуть, пісюн маленький. Я впевнена, що це не так. Нормально? А чого ти це там кажуть, я не так?
Ой, Сашка! Та ні, нормально, він що тобі вуха тикає щас він там, блядь? Мішає тобі сидіти, бідні? А як вас звуть? Вже й до оргазму довів тебе чи що? Так. Пані Аня, а ви його знаєте?
Навіть не знаю, на жаль, чи на радість, але так.
Хто він вам? Брат? Друг? А,
Він хлопець моєї подружки молодшої.
він хлопець своєї подружки, але не яка там зараз, правильно? Ви дуже прогресивне місто, ви це знаєте? Це дуже круто. У вас цікаві стосунки. Нормальний хуй у нього, кажуть. Я друзі. Ви теж його знаєте? Ви всі тут один одного знаєте, чи що? Блін, як круто. Ой, цікаво. О, це ж у вас оцей мер міста, який всюди цей ліпить оце проти абортів рекламу. Ваш? А, його вже нема? Аборт зробили чи що?
Що робить, якщо в подруги кончений бивший, а вона його ніяк не може забути?
Кончене. Ну от вона пам'ятає про нього, а трахається з ким? Найдіть ще одного. От одинокі чоловіки в залі, поаплодуйте. У мене помінялась цільова аудиторія. Так, а як вас звуть? А, ти ідентифікуєш себе як чоловік, блядь. Блядь. Свиня. Чекайте, це ми лишимо на десерт. Я хочу так навчитися. Як вони це, блядь, роблять? Я знаєте що? Я даже... Їх дві. Блядь, знаєте що? Є оця штука, ну зараз стала популярна, коли пара кличе до себе там ще одну дівчину. І типу дві дівчини і один мужик. І я думаю, що якби був секс, де один мужик і отакі дві дівчини, їбать, це прикол. Ну от я б якби прийшла додому, а там Богдан от вас двох їбе, я б роз'їбалася жорстко. Я б йому сказала, кухую, то есть двері ти змазати не можеш скрипящі, а тут работаєш на всі 100.
Мені цікаво, як такі люди гикають. Як вас звуть? Ніхуя собі, вас тут було чути аж. Марійка? Їх три? Це так мій батя реагує, коли знає, скільки нас. Так, Марійка, да, вас звуть? Так, класно, чим ви займаєтесь, пані Марійка?
Я колишній офіціант.
Ви колишній офіціант?
Так, я недавно звільнилась.
Ну як давно ви звільнились?
Місяць назад.
Крім хочете ви. Та почекайте, там хтось хоче, що ви хочете?
Юля, Света, Маша, офіціанти теж, але старіші.
Щас якесь заклинання, і в мене щас біля мене, щас отак в мене пиль і все, і в мене місячні все життя, блядь. Це, походу, вас впізнали з роботи. Ви її впізнали? Так, Марійка, от ви, а ви були офіціантом, скажіть, будь ласка, ви колись харкали людям в їду?
Я дуже.
А ви офіціанткою були? Блядь, це просто різні люди мені відповідають. Я ніби в якомусь дуже хуйовому сні, де не можу. Так, отут хтось. Блядь, просто напали на мене. Вони по всьому залу, ви це чуєте? Я вже схожу з розуму. Єбать, я б не хотіла в такому сні помирати. Ви це дивитесь? Треба на порнхабі таку рубрику, де груповуха з чайками. Круто.
Я недавно розійшлася з хлопцем, і він мені, знаєте, що сказав?
Я люблю твого тата. Вона намагається знайти нормально. Ви теж її, блядь, знаєте. А хто це?
Я не знаю, я шукаю просто собі.
А. То не ділися з іншими, якщо собі шукаєш. У мене не так багато. Дивіться, якщо ви одинокі, то може замутіть. Дівчатки, я вам кажу, це буде легше, бо тут у нас ну, одиноких хлопців, які шукають не хлопців, нуль. Хто, мужики, хто шукає собі не хлопця? О, хто ви? Як вас звуть?
Едуард середньостатистичний.
Едуард?
Правильно казати допустимо. Так, Едуард середньостатистичний. Так, і Юля не всім дающа, отак. Так, Едуард середньостатистичний. Ким ви працюєте?
Інженер-механік лабораторія.
Інженер. О, піздець, круто. Я навіть не знаю, що це. А скільки вам років, Едуард?
31.
31. Допустимо. Юля, скільки вам років? Ну, нормально, підходить. Так, хто ви по знаку гороскопу, Едуард?
Ой, все, до побачення.
<laughs> Ну, скажіть. Що, дома все убрано? Я... Ей, так, Едуард, добре, а ну от ви ж шукаєте собі жінку. От які у вас, давайте, три критерії, яка повинна бути?
Смішна.
Смішна.
Вважаю фінанси.
Ти чо, Едік?
У мене вже впав, як буде таке.
В тебе вже впав, що? Від панами цієї? Я хотіла в ній до Богдана сьогодні прийти. Та мені подобається, мені похуй вообще. Я в ній буду трахатися тепер. Подобається Богдану чи ні, я ще буду співати Стефанія, мама, Стефанія. Так, Едуард, давайте, вам треба, щоб вона була смішна. Добре. Що ще?
Любила їсти і випити пиво.
Дівчатки, в кольцо його. В кольцо і не випускай.
Що робити, якщо хлопець називає меня меркантильной, эгоистичной и берет у меня деньги постоянно?
Блядь, ну я в такому положенні, я не знаю. Ми зараз наче сліпий і глухий веде німого. А він каже, що він меркантильний? Да? А ви багато грошей йому дали? Скільки? Це ви в доларах дали тільки що? Блядь. Так, хорошо, а ви вже з ним не разом чи ще разом? Так і дайте його нахуй. Вон Едуард. Середньостатистичний. Вон. Едік буде брати гроші, але вдома зато всі розетки будуть зроблені. Бля, так не долетить туди мікрофон.